Об'явлення, чотирнадцятий розділ. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його і ім'я Отця його написане на своїх чолах. І почув я голос із неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому, і почув я голос гуслярів, що грали на гуслах своїх, і співали як пісню нову перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони. Вони йдуть за Агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей, первістки Богові й Агнцеві. Не знайшлося бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. А інший, другий ангел летів слідом і казав: упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. А інший, третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем, а дим їхніх мук підійматиметься вічні віки. І не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено ймення його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. І почув я голос із неба, що до мене казав: напиши: блаженні мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму, гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли. І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і вкинув у велике чаливо Божого гніву.
І потопчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій.